В таку спеку тільки ми виходимо із ось таких ось локацій, де більш-менш відносна тінь і хащі, папороть, та мхи, і починає проглядати сонце. В таких місцях теж є грибниця і ростуть гриби, але тільки не для цього сезону і не для потепління. Хто із білих, ось стежка моя, моя улюблена стежка, хто із білих ризикує вирости біля сосни, так би сказати, сосновий білий або боровик, ось сосни. Сосновий білий або боровик, він так чи інакше завжди хапає сонця. Він не може вже вирости дуже здоровим. Тут вони такі бувають, як <laughs> не знаю, як таз. Тарілка — це мале слово для нього, як таз. Так ось, вони тільки починають підростати і тут же підсихають, недостатньо вологи для розвитку плодового тіла. Боровикам завжди недостатньо вологи. Якщо боровик десь і вискочить, то його треба збирати ось в такому віці. Ось поки він такий, ось поки такесенький. Отакий боровик, так. Його можна зібрати. Я цього робити не буду, можливо, тут пройдуть люди, яким він потрібний. Але в такому віці він ще все ще презентабельний. Спека, спека, південь, жара, Фінляндія. Нічого не поробиш.